Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті сімдесят дев'ять. На рисунку що дано? А Б дорівнює С Д, А С дорівнює Б Д. Давайте одразу позначимо це. Дивіться, А Б дорівнює С Д. І А С дорівнює Б Д. Зрозуміло, так? І нам треба довести, що трикутник Б О С рівнобедрений. Давайте знайдемо цей трикутник на рисунку. Б О С. Бачите цей трикутник? А як довести, що він рівнобедрений? Якщо довести, що ці кути рівні, тоді за ознакою рівнобедреного трикутника трикутник Б О С буде рівнобедрений. Отже, нам треба довести, що ці кути рівні. Але спочатку ж треба записати умову. А Б дорівнює С Д, А С дорівнює Б Д. Довести, що трикутник Б О С рівнобедрений. Доведення. І перша дія буде: розглянемо трикутники А Б С та трикутник Б С Д. Нам буде дуже легко довести, що ці два трикутника рівні. Дивіться, А Б дорівнює С Д. Ще А С дорівнює Б Д. Сторона Б С у цих трикутників спільна. І у нас працює третя ознака рівності трикутників. За трьома сторонами ці трикутники рівні. Отже, давайте це запишемо. Розглянемо трикутники А Б С і трикутник Б С Д. У них двокрапка. А Б дорівнює С Д, А С дорівнює Б Д. За умовою Б С спільна. Отже, трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б С Д за трьома сторонами. В дужках напишемо за третьою ознакою рівності трикутників. Подивіться на рисунок. Ми довели, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б С Д. І дивіться, сторона А Б дорівнює стороні С Д? Так, за умовою. Напроти сторони А Б лежить кут Б С А, а напроти сторони С Д лежить кут Д Б С.
У рівних трикутників відповідні кути рівні. Проти рівних сторін лежать рівні кути. Отже, нам це треба записати у другій дії. Пишемо друга дія. У рівних трикутників відповідні кути рівні. Так як А Б дорівнює С Д, тоді кут Б С А дорівнює куту С Б Д. І третя дія. За ознакою рівнобедреного трикутника, так як кут О Б С дорівнює куту Б С О, тоді трикутник Б О С рівнобедрений. І в дужках ми напишемо О Б дорівнює О С для того, щоб підкреслити, які саме у цього рівнобедреного трикутника бічні сторони. Все. Твердження доведено.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!